Гарного дня, щастя і здоров'я! Шановні колеги, горіховоди, любителі, ті, які вирощують промислово, хто вирощує для сім'ї. От. І дуже багато дзвонків і питань, які мені задавалися, це як відрізнити, як горіх треба підбирати, як відрізнити батьківську від материнської, яка повинна бути їхня пропорція. І ось інформації, сортів є багато, питомників є багато, але інформації, який тип цвітіння, коли він цвіте, яке його співвідношення, ну, надзвичайно дуже скупо. І ось деякий пробел попробуємо сповнити, наскільки це мені вдасться. Тобто ми попробуємо описати всі чотири форми, які в мене є, навіть п'ять, от, чим вони відрізняються і як вони загально виглядять. Дуже хорошо це можна зробити в начало цвітіння, коли тільки розпускаються, ще до того, як сипеться пильця. Ну, наперед я зверну на кілька таких зверну уваги. Це співвідношення між материнською і батьківською формою должно бути приблизно 80 на 20 або 85 на 15. Тобто 80 материнська форма і 15 батьківська форма. Друге, должно бути співвідношення між строком вегетації, тобто 30% ранки, 50% середньої, 20% пізньої групи цвітіння. При такому розкладі мінімальні ризики в случаї неблагоприятних умов. Наприклад, буде йти дощ, чи буде йти туман, чи заморозок. Піде часть пильци пострадає, часть залишиться, потім вона восповнить, в майбутньому восповнить врожайність. Ось ми підійшли до дерева, це буде місцевий абориген. Тобто сорт, який залишився, посадила його і ворона, і люди, тут залишилось в мене на господарському дворі. Він більшість виражений, як основному сортів більшість 80% в природі. Тобто він має протиандричний тип батьківської форми з співвідношенням приблизно 20 на 80. Тобто такий тип преобладає більшість в горіхових садах, в горіхових вільних насадженнях. Тобто в місцевих аборигенах такого типу, будемо вважати, більше половина. І дуже прикро, коли закладають сад, і він так само продовжується таким самим типом. Такі сади родять нерегулярно, врожайність їх невелика. От. І розчитувати на те, що в майбутньому вони дадуть великий перспективний врожай, не приходиться, тому що вони вродять тільки на верхах і то нерегулярно. Всі інші форми, які є, візьмемо також і крупним планом, щоб можна було зрозуміти, як вони класифікуються між собою. І тоді, коли вже будете підбирати, будете задавати питання питомниководам, от, тобто який тип, як він цвіте, яка група, От, яке співвідношення. От, і це вам дасть набагато краще розуміти, коли буде цвісти, як буде цвісти, при якій погоді. От, щоб урожай ваші були гарні, щоб труд був не надарма, щоб в кінці праці, якої ви прийшли і потратили роки, вам було приємно подивитися на працю своїх рук. На цьому будемо продовжувати відео, от, і ви будьте внимательні, і я хотів би, щоб це відео було вам примінилось на практиці і було максимально користі. Зачастую, коли підрозумівають материнське дерево, то це розуміють дерево оригінальне, з якого беруть бруньку або з якого беруть горіхи. Но я хотів би звернути на дещо інший аспект. Найперше, це те, що по типу цвітіння відрізнити пропорцію, скільки материнських і скільки тичинок, скільки підтичинок, скільки материнської, скільки батьківської бруньок закладено на одногодічному чи на двогодічному приросту. В даному випадку ми продивимося на сорт, який дає надії. От, це серія Юкалівський, от Юкалівський крепиш, де в нього гарно, дуже виражена материнська форма як латерального типу на всій довжині. Тобто він закладає, в мене він на даному випадку за 15 см від прироста вже були заложені перші плодові бруньки. І продовжується майже до кінця вегетації, навіть верхушка і та закладена. Такий тип горіхів потребує обов'язкового опилителя, але навантаження його надзвичайно сильне. Тобто, коли в ньому закладено максимально плодових бруньок, це буде вважатися більше виражена материнська форма. От. Є сорта, де їх є 60 на 40, є де 40 на 60, є де 20 на 80, є де 90 на 10, тобто вони дуже по-різному змінені. І коли закладають основний сад, промисловий, коли планують, на це треба враховувати особливу увагу. І ми зараз продемонструємо по підряд, пройдемося кілька сортів, для того, щоб це було більш детально, можна було зрозуміти і відрізнити, коли планую закладати сад, класифікація по материнській, батьківській лінії, бо це в майбутньому буде вважатися максимальна потенційність максимальної врожайності. От слідуючий саджанець, от ми підійдемо. Тут дерево, якщо ми дивимося на це, це ми маємо второй год. Тобто перший рік після посадки він був прирост, і от за один год дав приросту приблизно 1,30 м. І якщо считати по плодових бруньках, то їх надзвичайно багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять і верхушка на 30. Тобто на один годічний прирост 1,30 м маємо по 30 плодових бруньок.
Міждоузля між ними невелике, як ми бачимо на пальці, місцями на 3 пальці, місцями на 4 пальці, тобто сантиметрів там від 6, від 5, від 6 до 7. Більшість в природі горіх росте інтенсивно, і міждоузля бувають 20 сантиметрів, навіть 30. Вони туди практично не закладають. На низькорослих формах, особливо ті, які дуже низькорослі, тут бачимо виражено, що між бруньками є від 5 до 7 сантиметрів. От ми підійдемо до слідуючого саджанця і звернемо увагу на другому сорту, на Веба 6. Продовжуємо другий сорт, який теж має сильну виражену материнську форму, але в ньому і також є можливість закладення двойної фази цвітіння. Тобто дві плодових трошечки з інтервалом в природі десь біля від 18 може бути до 30 з чим-то днів. Тобто по стовбуру він темніше, тобто по ньому ми бачимо кожура набагато темніше, більш коричнева. От. Закладений він починав від прироста минулого року, десь перше плодові почали закладатися десь на 10 сантиметрів. Спочатку ми бачимо, трошечки є, значить, є сірожки, трошки є виражені пильці, але її дуже мало і вона закладає тільки в начальному прирості. А далі закладені все материнська форма. Но вона закладає зразу дві бруньки. Тобто зразу до перша і друга, перша і друга. Тобто інтервал. Тобто на цьому сортові дуже сильно буде виражене двойне цвітіння. Тобто, якщо перше буде рясна, то друге частково скине. Якщо перше попаде під заморозок, то друге буде мати можливість зав'язати друге цвітіння. І це ми його побачимо. До кінця закінчена точка росту і все закладено бруньками повністю. Якщо ми важимо на це, прирост тут приблизно метр, і от ми посчитаємо по плодових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. 42 бруньки, приблизно 21-го цвітіння і десь біля 20 трошки пізніше відстають і будуть вони цвісти з інтервалом десь 15-25 днів. І верхушна точка росту, яка може теж дати і цвісту. От так виражений це сорт з серії вебу, який має можливість закладати материнську форму зразу дві плодові бруньки. От, но назви нема, просто серії Юкалівських, номерний. Особливість, що в ньому дуже сильно виражено гомогамний тип. Тобто він закладає як латерал з самого одногодічного прироста, Тобто, от ми бачимо прирост за один рік, приблизно метр десь 30. В нього також є 32 плодових бруньки, і разом із тим в них є і опилителя сережок, є майже 16 сережок. І вони викладені паралельно разом з кожною бруньки. Тобто, надзвичайно він гарно опиляється, його він трошки раніше, я його тут спровокував. Для того, щоб не було перепилення, то я часть опилителів просто поляв теплою водою. Поляв два рази з теплою водою, десь градусів біля 30-35, земля була холодна, але воно дало провокацію, і вони цвісти будуть буквально там на днів 5-6, можливо, чуть більше будуть раніше цвісти. Звичайно, є ризик, що можуть попасти під заморозки, але якщо заморозка не буде, то він буде цвісти начне першим. І навколо пильці не буде, він передасть 100% материнську форму як самозапильний, тобто він не буде участвувати інша пильця, тому що якість горіха надзвичайно висока. От. На нього, якщо ми його звертаємо, то в нього на двогодічному прирості практично заклалися почти всі сережки. От. Якщо ми бачимо, вони менші є, раніше, менші, тобто він цвіте досить довго. От. Ми бачимо, з двогодіжки почти закладилось везде, притом сережки закладаються рані, позже, притом з одної можна розвиватися прямо зразу як гроздь, зразу 4-5 сережок. Тобто участвує досить хорошо. Тобто на двогодічному закложені сережки, на одногодічному латерал залажений і плодова брунька, і опилитель. Тобто сорт це з низькорослих форм, але він таких форм дуже мало, він в перспективі може бути як опилитель і може бути як хороший самозапильний сорт, навіть якщо в природі рядом других горіхів немає. Тобто ось так він приблизно виглядить. От, на що я хотів його звернути увагу, що він, навіть якщо буде сирість, навіть якщо буде неблагоприятні умови, то він завжди запилиться. Тепер, продовжуючи далі, звертаємось до батьківської форми. Ось батьківська форма, я би так сказав, 90%. Прекрасний горіх, але він родить небагато. Тільки на одногодічному прирості, на двогодічному закладає повністю батьківську форму, тобто закладає сережки. От. Дуже прекрасний пилитель, цвіте дуже довго. Це по серії він буде йти номер 5, як опилитель. Але ми бачимо його за тому, що невисокий, але на кожному прирості практично все заложено сережками. Плодушок на ньому тільки на верхушках і дуже пізні. От, невеличка кількість. Такий відсоток в саду должно бути від 5 до 15%. От, туди гарно спрацюють сорта, які мають більш виражену материнську форму.
Юкалівський номер 8. Це виражений тип 80 на 20. Приблизно 80 материнський, 20 батьківський. Тобто має гарний латеральний тип, закладає дуже потужно, надзвичайно потужно. Тобто плодова брунька може бути на 20 см, може бути 10 плодових бруньок. Сережку закладає на двогодічки. Частково верхушка закладається плодова 2-3 і разом за нею закладаються сережки. Тобто тичинки і після тичинки цвітуть майже одновременно, тобто там з інтервалом 2-3 дня. Тобто гарно може запилятися, передавати як материнську форму і заодно частково може саме себе запилювати. Я, як любий селекціонер, постійно в пошуку. І кожен раз щось шукаю цікаве для того, щоб практикувати, примінити як для запилення, примінення в технології. І ось 2 роки назад мені попалися горішки, от, не то вони з Маньчжурії, не то з Китая, не знаю точно, бо вони прийшли з Караганди взагалі. І ось цікавість сорта тим, що він має п'ятибрунькову, п'ятипочечну таку бруньку, тобто тичинка і 5 пестичинок. Тобто надзвичайно цікава форма, родить купчиками, тобто на кінці закладає така ціла кість. Але зав'язь надзвичайно цікава. Тобто може бути і для запилення, може бути як сланцевий горіх, бо він росте донизу і трошки стелиться. Тобто закладається плодова посередині і навколо обично 4. З одної верхушечної точки зразу розвивається 5 бруньок. От. Кожура дуже тонка, горіх гарний, якісний. Приміню цей сорт чи форму цю використаю для опилення. От, ну, надзвичайно, таких форм мені практично не зустрічалося. Це перві в мене троє дерев, які мають таку форму цвітіння. Ось дерево, це інтенсивний тип, французька селекція. От, в даному случаї сорт Франкет. І ми бачимо його особливість, що він закладає, має сильно виражений латеральний тип і має непогане запилення. Запилення за сережки на двогодічках. Тобто закладає відношення, якщо взяти пропорції, приблизно 60 на 40. Тобто 60 плодова і 40 сережка для опилення. Опилення більше закладається на двогодічному приросту. Прекрасне себе дерево, завжди практично запилюється, отак ведуть себе інтенсивні сорта інтенсивного типу. Тобто приблизно співвідношення їхнє між 60 на 40, 70 на 30, що не можуть використовуватись як плодові промишлені і може використовуватись як опилитель.